Добрий день. Я дійсно все життя займаюся дослідженням економічної історії запорозького козацтва, зокрема запорозькими зимівниками. Тому для мене, як науковця, значення Великого Лугу Запорозького дуже важливе в плані розвитку запорозького козацтва. Це дійсно своєрідна пуповина запорозького козацтва, тому що загальновідомий той факт, що запорожці для того, щоб, як скажімо, завести своє господарство і накопичити якийсь первісний, як зараз кажуть, капітал, вони спочатку засновували в Великому Лузі свої маєтки, які називалися зимівниками, і потім, займаючись рибальством, набиралися певних, так мовити, економічних потенцій, економічної звитяги, сил. Потім виходили вже з Великого Лугу на інші припливи Дніпра і вже займалися трошки іншими галузями господарства, такими як скотарство. Ну, якщо говорити про запорозькі вольності вісімнадцятого століття, то вже і землеробство можемо сміливо говорити, що великі досягнення в землеробській галузі також належали запорозьким, запорозьким зимівчанам. Тому Великий Луг для запорозького козацтва – це своєрідне сакральне місце, таке ж, як, скажімо, Хортиця. В Великому Лузі, який поділявся на дві частини, Великий Луг, Малий Луг, дійсно гніздилися навколо Великого Лугу і в самому Великому Лузі не тільки зимівники, а з цих зимівників постали і січі. Всім відомо, скільки їх нараховувалося на, на, в історії запорозького козацтва, то от шість січей з восьми відомих були затоплені водами Каховки. Тому як для мене, як для дослідника історії козацтва, як для дослідника взагалі національної історії, в якій запорозьке козацтво відіграло, скажімо так, дуже важливу роль, визначну роль, і я не перебільшую в цьому ніскільки. Великий Луг був тим місцем, який запорожці називали батьком. Якщо Січ мати, то Луг батько. І це дійсно було так. Січі, які знаходилися на теренах Великого Лугу або поруч з Великим Лугом, це були тими осередками, де кублилося, гніздилося ядро запорозького козацтва, а територія називалася вольності війська Запорозького. Я хочу підкреслити слово «вольності», тому що це дійсно були вільні люди на вільній землі, які вільно господарювали. Тому той злочин, який був зроблений радянською владою в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому — п'ятдесят шостому роках, коли була зведена ця Каховське водосховище, яке по великому рахунку можна було б назвати швидше болотом, воно економічно вже тоді було необґрунтовано, скільки шкоди воно нанесло нашій екології, нашій природі. Це був великий удар, соціальний удар, бо величезна кількість населення, яке мешкало в, на території Великого Лугу невеличкими селами, хуторами і навколо Великого Лугу, вони змушені були переселятися. Ну, про це добре відомо з відомої кінокартини нашого генія кінематографа Олександра Довженка. Він зняв цілу епопею, епопею, так би мовити, переселення. Це була дійсно трагедія, це були нащадки запорожців, це ті люди, які несли в собі культурні надбання запорозького козацтва. В більшості своїй тут знаходилися їхні могили їхніх предків, церкви, будинки, які будувалися прадідами, нащадками запорожців. Все це пішло прахом, все це пішло під води Каховського цього болота. І з закінченням цього каскаду гідроелектростанцій, власне кажучи, Дніпро, як річкова система, перестав існувати. Це вже просто був каскад водосховищ і не більше. Змінилася була, змінений був характер Дніпра. І вод, під водами Каховки були поховані величезна кількість артефактів, недосліджених вченими і втрачених вченими на певний час, а деякі назавжди. Я так думаю, що навіть зараз досліджувати <clears throat> ті е, артефакти, які знаходяться вже на просторі дна Каховського водосховища, поки що досить складно, оскільки йдуть воєнні дії, війна, яка ведеться по великому рахунку не стільки за територію, не скільки за е, ресурси. Це війна за нашу ідентичність. Нас її хочуть забрати, ми її повинні відстоювати. Тому Великий Луг в цьому плані грає дуже важливе значення як сакральна територія історії запорозького козацтва.